Пане Андрію, вітання вам. Спасибі, що знайшли час і доєдналися.
Вітаю вас.
Отож, пане Андрію, як вже занонсував мій колега, відповідь Федіра Веніславського стосовно напрацьованих алгоритмів, от їх наразі ще немає, вони в розробці. А от на вашу суб'єктивну думку, якою має бути ця модель загалом?
Не хочу я тут навіть суб'єктивну думку висловлювати. Я хотів би звернути увагу пана Федора Веніславського на те, що напрацьовані механізми є. Є алгоритм, який розроблений аналітичними центрами спільно з Міністерством економіки і має зараз абсолютну підтримку бізнес-асоціацій, включно з асоціаціями коаліції українських бізнес-спільнот. Всі українські ключові бізнес-спільноти підписалися під цією моделлю. Вона означає, що є напрацьований механізм. Саме такий, що компанії визначити платами не менше, ніж тридцять п'ять тисяч.
Так, так, пане Андрію, продовжуйте.
Да-да-да, ви чуєте, так?
Так, так, чуємо.
Так, так, так.
Не бачу вас просто по картинці. Так ось тридцять п'ять тисяч зарплата і, відповідно, до двадцяти відсотків персоналу з такою зарплатою, критичною для виживання бізнесу, може бути заброньована власниками чи керівництвом компанії. Це дасть можливість децінізувати зарплати в країні, збільшити надходження державного бюджету на суму, згідно з нашим моделюванням, більше ста шістдесяти мільярдів гривень. За рахунок цих грошей можна посилити рекрутинг, посилити обороноздатність і вирішити питання, яке є наразі жахливим для бізнесу, який втрачає ключовий персонал. Вже зараз двадцять шість відсотків не вистачає бізнесу персоналу. Причому зараз ключове питання, як краще, як ефективніше використати кожного українця на благо держави. Найефективніше використати, це, це означає не тільки мобілізацію, це означає того спеціаліста, який генерує додану вартість, за рахунок якого будується український оборонпром чи український, українська економіка тримається, щоб він дав набагато, найбільшу користь українському суспільству. Ось така логіка. І е, маю сказати, що сьогодні я зранку модерував зустріч з німецьким бізнесом, який активно працює в Україні. І можете собі уявити, яке ж перше ключове питання, яке підіймає міжнародний бізнес по відношенню до України. Е, навіть питання податків, які зараз очікують е, на, на збільшення, це друга пересторога бізнесу, і бізнес заявляє, що це було катастрофічним для, для них, навіть для німецького бізнесу в Україні. А перша позиція – це, звичайно, питання мобілізації. І економічне бронювання як логіка підтримується і нашими міжнародними партнерами. Отже, бажано, щоб в Верховній Раді фахівці почали розбиратися в цій темі. Чим більше буде єдиної позиції у журналістів, у, у бізнесу, у суспільства, тим скорше ми отримаємо ухвалення цього рішення.
Пане Андрію, ви сказали про те, що є такі попередні погодження, напрацювання саме з бізнес-середовищем, так, отже, почуті думки саме інтереси підприємців різних форм власності, різних ланок, в залежності від виробничих потужностей. А наскільки от в цьому питанні врахована і така соціальна справедливість, і відповідність до Конституції? Ми розуміємо так, що раніше подібних законів у нас, зокрема саме в такій частині економічного бронювання, як варіант наповнення бюджету, ще не було.
Це е, в другу чергу наповнення бюджету. Я хочу сказати, що це якраз те, що ми знайшли таке рішення, яке має е, багато позитивних ефектів, це е, просто на користь. Але перша ідея, перша логіка – це не дати допустити економічної катастрофи. Якщо буде мобілізовано більше ще п'ятнадцять відсотків чоловіків з бізнесу, бізнес втрачає від тридцяти до п'ятдесяти відсотків власних оборотів. Це призведе до катастрофічного падіння надходжень державного бюджету. Ми просто не зможемо фінансувати Збройні сили. Питання справедливості дуже важливо. Я боюся, що ми е, зараз стикнулися з просто катастрофічним російським ІПСО, е, мовляв, що ідея економічного бронювання протирічить Конституції, і взагалі то виходить, що війна для бідних. Це абсолютно нісенітниця і неправда. Бо перше, що хочу сказати, вже зараз існують системи бронювання. Ця система бронювання не викривлює соціальну справедливість, вона лише підсилює логіку справедливості як розуміння суспільного блага. Просто це поняття не суб'єктивне, а об'єктивне. Суспільне благо – це наша обороноздатність і спроможність за рахунок розвитку економіки фінансувати цю обороноздатність. Тому ми не можемо проводити або, або, або економіка, або оборона. Має бути і, і те, і інше. І саме це є справедливістю як суспільним благом. Тому зверніть увагу, що підприємець, позначаючи зарплатою критичність е, певного персоналу для реалізації е, бізнесу, для виживання, якраз і дає можливість з одного боку детінізувати зарплати і збільшити надходження державного бюджету, а з іншого боку е, фактично унеможливити катастрофу для, для самої економіки, для самого бізнесу, позначаючи ключовий персонал, який потрібний для виживання бізнесу. Можна позначати і в інший спосіб, просто ставлячи галочки в дії, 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 сіті, в дії. Але ми вирішили, що найкращий спосіб – це позначати не просто галочками, а позначаючи через фінансовий аспект, через збільшення зарплат для таких спеціалістів, позначаючи їхню критичну необхідність. І повторю, що це перш за все робиться не для того, щоб хтось отримав більше зарплати чи став багатшим, а щоб через збільшення податків, через детінізацію збільшити надходження державного бюджету, що дасть можливість профінансувати збільшення української, українського війська.
Пане Андрію, а якщо поговорити про підприємства, ну такі, які мають ну невеличкі виробничі потужності, до чого це їх буде спонукати? Ось якщо буде схвалений відповідний закон про економічне бронювання, підняття посадових окладів чи паралельно, можливо, скорочення ще більше виробничих потужностей, аби зберегти там важливих працівників. Чи дійсно всі будуть форми власності перебувати в рівних умовах, так як ми зараз про це говоримо?
Про скорочення персоналу не йдеться. Навпаки, зараз в Україні катастрофічна нестача персоналу. І бізнес не скорочує, а шукає фахівців. В цьому зараз проблема. Економічне бронювання дозволить якраз реалізувати все те, що бізнес прагне зараз: збільшити, розширятися, експортувати, будувати оборонні підприємства. тисяча п'ятсот оборонних підприємств з'явилися вже не просто так, вони проінвестовані самим бізнесом. Так ось, економічне бронювання буде стосуватися всіх форм власності, але питання включення до, до, до цього механізму ФОПів наразі ще не узгоджено. Політичного рішення, на жаль, немає. Хоча ми наполягаємо, що для повноти ефекту економічне бронювання має розповсюджувати, розповсюджуватися в тому числі на фізичних осіб підприємців. І е, маю сказати, що Міністерство економіки, яке лідирує в е, просуванні цієї ідеї, е, вже зараз представило нову процедуру електронного бронювання, яка вирішила вже значну частину проблем, яка існувала з бронюванням, розширила можливості для бізнесу. І я переконаний, що наша узгодженість якраз з Міністерством економіки по економічному бронюванню дозволить реалізувати цю ідею найближчим часом. В чому зараз ключова пересторога? Я, вибачте, ще раз акцентую на цьому. Не готова е, поки політичне керівництво і Міністерство оборони ухвалити це рішення, тому що, тому що, на жаль, в громадянському суспільстві немає поки єдиної позиції, бо все ще розповсюджується та, та фейкова інформація, що це має стати майновим цензом. Не буде це майновим цензом. Чим скоріше зрозуміє це суспільство, чим скоріше наші моральні авторитети е, зможуть підтримати цю ідею, тим швидше вона буде реалізована на користь Україні.
Пане Андрію, і ще спитаємо про таке, от які ланки бізнесу є для економіки країни критично важливими, тобто де має ситуація залишатися стабільною?
Здавалося б, є просте від, проста відповідь на це. Оборона, оборонні підприємства, критична інфраструктура, виробники хлібу мають бути віднесені до критичної, як ви кажете, ланки українського, української економіки. Але насправді Ми маємо розглядати весь бізнес як критично необхідний. Я хотів би нагадати, що за рахунок податків, які сплачується бізнес, і утримується українське військо. Нам не фінансують наші міжнародні партнери наші переважні військові витрати. Вони допомагають нам з дефіцитом бюджету тим, що стосується соціальних функцій держави, медицини, освіти, інших функцій, але не з військовими витратами. Це все питання до нас самих. Відповідно, будь-яке підприємство, яке детінізується, сплачує податки, розширяє виробництво, інвестує, критично необхідно для нашої обороноздатності. Тому давайте виходити з цього. Ми, на жаль, в нашому патерналістському суспільстві звикли вважати бізнес і підприємців далеко, далеко не, не ключовими людьми в державі. Але я хотів би, щоб ми всіх вважали ключовими і особливо зараз звернули увагу, що за рахунок підприємців, за рахунок того, що вони продовжують активність в Україні, сплачують податки і тримається наша обороноздатність. Давайте так подивимось на це питання.
Пане Андрію, менше хвилини маємо, і на ваш розсуд, це питання довгострокової перспективи чи короткострокової, коли все-таки буде схвалений закон про економічне бронювання?
Короткостроково, я сподіваюся, що ми знайдемо спільну мову з паном Дмитром Наталухою і випрацюємо єдину модель, яка буде спиратися на те, що вже напрацьовано з Міністерством економіки. І в найближчий час вона має бути суспільством підтримана і парламентом проголосована.
Пане Андрію, дякуємо вам. Будемо стежити за цією темою. Андрій Длігач, голова Advanter Group, доктор економічних наук, був із